З миром Божим, друзі, стільки у світі багато релігій, вони сходяться в одне. Робіть добро, не робіть зла, і все у житті буде добре, але тільки християнство, воно пропонує амністію по Божій благодаті. Коли ми являємо милість Євангелієм Ісуса Христа, коли ми проповідуємо людям, навертаємо людей до Бога, тоді і Господь нам у вічності також виявить милість, тому що діти Божі, вони на суд для покарання не приходять. А сам Бог обіцяє, що діти Божі, вони будуть судити цей весь всесвіт. І Ісус Христос прийшов, щоб відкрити нам шлях до Бога, щоб ми могли стати чадами Божими. І коли дійсно ми приймаємо Ісуса Христа у своє життя, ми рухаємося Господніми шляхами, тоді ми стаємо дійсно учнями нашого Господа, коли ми являємо милість, тому що Ісус, Він віддав своє життя за нас, за людей. І наша місія як дітей Божих – це віддати своє життя за ближнього, навернути людей до Бога. І таким чином ми будемо у вічності.